Вчора на сесію міської ради прийшли жінки чоловіків, котрих відправили до Луганська на воєнні дії. Вони дуже занепокоєні тим, в яких умовах служать їхні рідні, їхнім матеріальним забезпеченням. З цього питання ми сьогодні спілкуємося з заступником Сумського обласного комісара Олегом Скічком. Пане Олеже, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, куди саме відправили сумських чоловіків?
Ну, я хочу, по-перше, трошки доповнити ваше запитання або трошки змінити. Це не воєнні дії. Да, значить, батальйон, який сформований у нас в Сумській області, він, відповідно до розпорядження, направлений в Луганську область для виконання завдань. От. А де ведуться не воєнні дії, а бойові дії, це в зоні проведення антитерористичної операції.
Угу.
От. На даний час військовослужбовці батальйону саме в тій зоні, де проводиться антитерористична операція, не знаходяться.
Зрозуміло. Які у них, що у них з амуніцією, з матеріально-технічним забезпеченням, з ліками взагалі?
Ну, саме таке зараз проблемне питання, це і в Збройних силах, ви знаєте, да, і в інших військових формуваннях це бронежилети для військовослужбовців, які виконують саме завдання на блокпостах і інші бойові завдання. Це питання вирішується Міністерством оборони, а саме в першу чергу з такої організації, як Темп 3000. От. Є закази, в першу чергу будуть забезпечуватися військовослужбовці, які виконують бойові завдання. Це які саме знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. От. І інші підрозділи та військове формування будуть забезпечуватися в другу чергу. Що стосується забезпечення нашого батальйону, то ми це питання вже відпрацьовували, і ми заявки, особисто я разом з представником батальйону від'їжджав до Києва, до управління тилу та озброєння Збройних сил України, де ми ці заявки провели, і вони у нас проведені, ті заявки. Також я спілкувався з начальником Центру забезпечення тилу <clears throat> щодо забезпечення даної амуніції, бронежилетами, касками та іншими видами. Значить, нам було пояснено, що якщо підрозділ буде направлений саме в зону проведення, то бронежилети в першу чергу будуть забезпечені. Наші заявки проведені, тому я думаю, що бронежилетами будуть забезпечені військовослужбовці і найближчим часом будуть привезені туди. Також питання це піднімається, і ми бачимо, що навколо цього є схвилювання серед сімей, батьків, також дружин, я розумію їх. І завтра на сесії обласної ради це питання буде розглянуто, і Близько, якщо пам'ятаю, то 1 мільйона 174 тисяч гривень будуть саме покладені на виконання цих завдань. Це буде третина для забезпечення іменно тих військовослужбовців, які будуть виконувати бойові завдання. Тобто десь на блокпостах або там в інших місцях.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи минув строк мобілізації цих військових, котрі поїхали до Луганська?
Ні, строк мобілізації не минув. Ми це вже питання роз'яснювали, пояснювали в засобах масової інформації. І було роз'яснення і зміни до законодавства, і в закон про мобілізацію. Що стосується 45 днів, <clears throat> то другий указ, який вже вийшов, також написано в указі 45 днів для проведення заходів щодо відмобілізування людських і транспортних ресурсів. Да, це дата для того, щоб було зрозуміло, в який період буде відпрацьоване відмобілізування саме оцих от видів, які я назвав. А що стосується звільнення даних військовослужбовців, які виконують завдання зараз, да, то це тільки тоді, коли буде указ президента, Верховного Головнокомандувача Збройних сил про демобілізацію. Тоді, відповідно до наказів певних і командира частини, вони будуть звільнятися. Якщо вони не захочуть проходити подалі військову службу за контрактом, вони мають такі також, якщо хтось буде мати бажання залишитись в Збройних сил, він зможе залишитися.
Добре, я дякую вам за відповіді. А ми продовжуємо наш випуск новин.